Розділ тридцять третій. Галюцинації. Крізь густу білу пелену почали нечітко проступати якісь ромбики, квадрати і кружечки. Вони стрибали вправо і вліво, наскакували один на одного, а потім заходилися в дикому, несамовитому танці. Потім знову починали сповільнюватися і знову танці. Спостерігати за ними було так цікаво, що Уляна навіть не відразу зрозуміла, що вона вже якийсь час таращиться на стелю. А те, що вона бачить, то результат міцних галюциногенів, що її вкололи напередодні. На душі було так легко і так хороше, ніби ваги не існувало, і якби не лікарняний одяг, то вона б просто злетіла вгору, як легка пір'їнка. Дівчина лежала і думала, чи має вона з цим відчуттям боротися, приходити до тями, чи її роль обмежується принесенням себе в жертву та просто спостеріганням за тим, що відбувається. Адже від її реакції, по суті, нічого не мінялося. З іншого боку, мікрокамера знаходилася в кришталику її ока. Значить, як мінімум, Уляна мала дивитися не на стелю, щоб йшов якийсь корисний запис. Зусиллям волі дівчина відволіклася від споглядання стелі і піднялася на ліктях, щоб огледіти палату. Як і минулого разу, вона знаходилася в кімнаті з двома ліжками, що дуже її здивувало, враховуючи, що саме через її сусідку дівчина змогла минулого разу втекти з лікарні. А проте інше ліжко було застелене та ніким не зайняте, що наводило на думку, що два міста – це стандарт, але очевидно, що Уляна заради більшого контролю залишатиметься тут сама. На стіні висіла величезна плазма, а в кутку михтіла червоними вогниками камера, через яку за дівчиною спостерігали. Стіни, викрашені кимось у світло-персиковий колір, такий блідий, що Уляна б і не сприйняла його зовсім, якби не контраст світлої постілі на ліжках, сніжно-білого вікна на підвіконні і відсутність будь-яких меблів у кімнаті. Підшкірних браслетів на дівчині, як не дивно, не було, а проте з двох боків від бильця ліжка звисали шкіряні наручники з підведеними різнокольоровими дротиками, а над ліжком стирчала дерев'яна ручка і екран з цифрами. Вочевидь для того, щоб контролювати кількість струму, який використовувався для катування чи то для лікування пацієнта. Уляна сіла на ліжко і вперше помітила, що на її ноги були вдягнені шкіряні браслети, з'єднані між собою металевим ланцюгом.
Складалося враження, що дівчина закута в кайдани. Зрозуміло, що це було зроблено для усунення навіть найменшої можливості повторної втечі з цього жахливого місця. За спиною Уляни голосно скрипнули двері, від чого вона перелякано підскочила на ліжку. На порозі вона побачила тих самих ненависних медсестру і санітара з величезним шприцом в руках. Цього разу всередині виднілася блакитна суміш. Вони швидко зайшли в палату, зачинивши за собою двері. Уляна нажахано на них дивилася і підсвідомо, намагаючись захиститися, виставила руки вперед, чим викликала огидну посмішку на лиці медбрата. «Ти що, реально думаєш, що тобі щось допоможе?» – зі сміхом проговорив велетень. «Не сіпайся, тобі зараз буде добре». Він силою заламав дівчині руки, в той час як медсестра з байдужим поглядом колола їй цю речовину. «І що? Ти хочеш сказати, що від цього вона втратить мізки? Чи в неї виростуть роги?» – поцікавився він, проводячи рукою по її волоссю. А, від цих ліків не повинна, якщо не зовсім слабенька. Але вона буде лежати в трансі, і через два тижні на цій суміші їй вже буде не повернути суспільству. А проте їй наказано колоти це лише один тиждень. Лікарі шукають ідеальну пропорцію концентрації ліків та часу прийому, при якій у людині буде достатньо пригнічена воля та особистість, щоб виконувати накази влади. Але залишаться всі поведінкові навички життя в суспільстві. Ідеально, якщо людина буде ще й щасливою при цьому, так як ми живемо в позитивному суспільстві, але це не обов'язково. Хм. І скільки пацієнтів вже стали піддослідними кроликами? Розплився кат в гидкому оскалі. А, декілька тисяч, та всі вони або з'їхали з глузду, або в них пішла незворотня мутація, що також не підходить, адже позитивну покірну людину з рогами ми показати народу теж не можемо, сам розумієш. Того таких осіб також ліквідовують. Уляна слухала те з глибоким жахом. Її переповняла паніка. Що я наробила? Боже, що ж я наробила? Куди влізла? Мені звідси тепер ніколи здоровою не вибратися, пронеслися думки в її голові. А проте вже за хвилину по її тілу прокотилася тепла хвиля спокою. Вона розслабилася від вколотих ліків. Її голову й свідомість оповила цілковита безтурботність. Дівчині враз стало все одно на лікарів, чоловіка, їх важливу місію. Її зовсім перестало турбувати майбутнє, здоров'я та й взагалі її життя в цілому. Тіло обм'якло в руках санітарів.
Чоловік з огидною посмішкою обійняв однією рукою Уляну за талію, а іншу поклав їй на груди. «Не чіпай мене!» – в'яло, ледь розтуляючи рота, промовила дівчина. «Облиш її, Микола!» – неочікувано заступилася за дівчину медсестра. «Отримуємо з тобою за це на горіхи. Ти що, не бачиш, що тут всюди камери?» Чоловік невдоволено забрав руку з грудей Уляни, скинув її на ліжко і, відходячи до дверей, зло процідив. «Побачимо через тиждень, як ти заспіваєш, і чи не будеш ти ласкавіша». Лікарі вийшли з кімнати, а білявка знову втупилася очима в стелю. Кружочки, ромбики, квадрати. Вони вкотре зайшлися в нестримному, дикому танці, поглинаючи один одного і народжуючи нові кружечки, ромбики, квадрати. Здавалося, що то якийсь інший світ, інша цивілізація. Ось один товстий пузатий квадратик одружується з маленьким тендітним ромбиком. Вони будуть гарною парою, любитимуть один одного, підтримуватимуть завжди і не будуть самотніми, не те що вона, Уляна. Їй так конче захотілося до них, стати також таким маленьким тендітним ромбиком або веселим кружочком, і бути вільною, і просто жити. Наступної миті її повіки вже закрилися. Як не дивно, вона продовжувала бачити кружечки, ромбики, квадрати і почувалася абсолютно щасливою. Розділ тридцять четвертий. Катування. Хоч би не з'їхати з глузду, думала про себе Уляна, зціплюючи зуби і з останніх сил намагаючись не закричати від пекучого болю. Хвилиною раніше вона вкусила за руку лікаря, який до неї чіплявся, і за це їй вкололи препарат, від якого, здавалося, всередині ламалися всі кістки. Дівчина заплющила очі, намагаючись війти у медитацію, якої її навчила Маргарита. Однак біль був таким нестерпним, що ні про яку медитацію не йшло мови, в неї просто не виходило. «Дочко, дочко», – почула вона, – «розплющ очі». Вона розліпила повіки, але крім величезного санітара, який і вколов їй цю гидоту, більше нікого не побачила. Замить Уляна зрозуміла, що звук йде не з палати, а з наномікрофону, який їй зашили у вухо перед тим, як вона потрапила сюди. «Дочко», – знов почула вона, на цей раз впізнавши голос своєї улюбленої, рідної Маргарити. «Дихай глибше. Вдих. Один, два, три, чотири. Видих. Один, два, три, чотири.
Сконцентруйся, дихай повільно. Болю немає, це лише сигнали, імпульси, які посилає мозок через той препарат. В тебе нічого не зламано і боліти не може. Уляна почала потроху заспокоюватися. Голос Марго їй допомагав. Їй навіть здалося, що біль став меншим. «Добре», – продовжив голос у вусі, – «а тепер розплющ очі. Потрібно, щоб ти все бачила, і щоб люди все бачили. Зрозуміла?» Уляна через силу підняла повіки й спокійно, але вимучено подивилася прямо в очі свого мучителя. «Чого вам треба? Навіщо ви мене мучаєте?» – запитала вона. «Неправильне питання», – посміхнувся кат. Він розвернувся спиною до дівчини, що лежала прив'язаною до ліжка, і почав щось шукати і перебирати на столику на колесах. Далі він дістав величезну довгу голку з резиновою міліметра три в діаметрі ручкою і, повернувшись до Уляни, сказав: «Ця історія повторюється майже з кожним, хто сюди потрапляє. І завжди все однаково. Відпустіть мене, навіщо ви мене мучаєте, я розкажу іншим, змилостивіться і так далі. І завжди вони пищать, як маленькі свинки, коли їх ріжуть на свято». На його обличчі виник вираз відрази й огиди. Нічого нового. А суть в тому, що реакція має бути, що тобі завгодно, господарю, та й зі мною роби, до твоїх послуг, господарю, рада радий прислужити, господарю. Тоді буде зрозуміло, що ліки подіяли правильно, а так, бачиш, не подіяли. А це значить, що на тебе чекатиме все те ж саме, що й на інших. Голка, він пальцем показав на довжелезну й товсту голку в своїй руці. Голкою буде особливо боляче, так як препарат зараз загострив і зробив більш чуттєвими всі нервові закінчення в тебе. А другий етап – струм. Він кивком показав на ручку над головою Уляни. Це тебе доб'є, але проте спочатку теж буде боляче. На його обличчі явно читалася насолода, коли він все це перераховував та уявляв, як буде знущатися над Уляною. Вона дивилася на нього переповненими жахом очима, і здавалося, що від страху навіть перестала відчувати біль від препарату, що їй вкололи. «Навіщо це вам?» – прошепотіла вона. Скоріше навіть і не видала ні звуку, лише губи ворушилися. Та санітар її і так добре зрозумів. Його очі заблищали, він явно отримував від усього цього процесу насолоду. «Нам не забороняють», – промовив він з гидкою посмішкою, – «отримувати насолоду, граючись з зіпсованими пацієнтами».
Якби ти задала правильне питання, це значило б, що експеримент вдався, що нарешті вони отримали нову, підконтрольну, слухняну людину. А проте, якщо пацієнт бракований, він вже не стане таким, як їм треба. Тому варіантів у бідолахи аж два. Він розреготався, витер слину, якою почав плюватися, і продовжив. Перший варіант – це просто померти, а другий – стати моєю іграшкою і померти. А проте вони не забороняють мені гратися. Вираз на обличчі в нього став дебільним і якимось наївним, навіть дитячим. Якщо ти все одно помреш, то спочатку хочу гратися. І даремно ти мені не дала, я невдоволений, а тому тобі буде боляче. Зрозуміла? Зараз тобі буде дуже боляче. Він стиснув сильніше голку в своїй руці, підійшовши до Уляни. Схопив її за прив'язану до ліжка ногу, а за секунду палату і весь поверх оглушив сильний жіночий крик. Крик болю. Розділ тридцять п'ятий. Трансляція. Іро, ну давай, ну будь ласка, вмовляв Ігор. Це питання життя та смерті, там зараз катують мою дружину. Хай це буде недаремно. Чоловік благаючи дивився на Ірину, протягуючи їй маленьку флешку. Ігоре, я не знаю. Якщо я це зроблю, вони закриють мою радіостанцію. Це буде кінець моєї кар'єри, кінець всьому, що я будувала десятки років. Тоді просто візьми це і подивися, тихо промовив Ігор. Проглянь наодинці і вирішиш для себе сама, чи зможеш ти з цим жити, знаючи, що там мучають, а потім вбивають людей. Чи варте це кар'єри? І що буде, якщо так вчинять з кимось з твоїх близьких, з кимось, кого ти любиш? Тут він потрапив прямісінько в яблучко. Чесно кажучи, Ігор добре знав історію з Іриними батьками, а тому навмисно сказав це, щоб вона їх згадала, щоб її це зачепило і вона схилилася до думки, що має допомогти їм. Нерішуче протягнувши руку і скривившись, жінка неохоче взяла протягнуту їй флешку та швидко зникла за дубовими дверима свого кабінету. А в цей час Марго подала сигнал всім службам витягувати з лікарні Уляну, оскільки після катування струмом дівчина вже годину лежала непритомна. «Вона мертва?» – спитала медсестра, зайшовши до палати.
«Ще жива, щоб її», – відказав медбрат, – «пульс є, але й слабу пацієнтку нам підкинули, така доходяга. Що вони на ній взагалі там перевіряти хотіли? Дівчина вже після голки стала постійно втрачати свідомість. Не цікаво, розчаровано додав. Чоловік сплюнув прямо на підлогу та вийшов з кімнати. Коли за ним зачинилися двері, дівчина швидко розплющила очі і слабким голосом почала благати. «Я вас прошу, допоможіть мені, він же мене вб'є, я нікому не скажу, розв'яжіть заради Бога». «Е, дочко, – проговорила медсестра, – в мене також є діти, я за них боюся. Тут всюди камери, якщо я тебе відпущу, то вже мене та моїх дітей вони не відпустять ніколи. Так що вибач і зла на мене не тримай. Така, видно, доля твоя». Вона підійшла до Уляни, але замість розв'язати її, засунула тій кляп до рота поглибше, щоб та менше діяла на нерви своїми криками. Потім ще раз оглянула її холодними риб'ячими очима і мовчки вийшла з кімнати, ніяк не реагуючи на вираз повного відчаю на лиці дівчини та її мугикання. А от Марго реагувала. Зрадівши, що її Уляна ще жива, вона вже швидко давала вказівки іншим, що їм робити, щоб визволити дівчину. А робити треба було щось вкрай швидко. Точніше, сьогодні вночі, оскільки до ранку білявка могла й не дожити. Планувалося вже йти у відкриту атаку і просто брати лікарню штурмом. Матеріалу для радіостанції та телебачення накопичилося вже достатньо, а тому команда вирішила боротися з системою та владою відкрито. Тому, якщо дівчина зможе витримати ще декілька годин, то її звільнить загін озброєних людей, які прийдуть не лише за нею, а й за всіма пацієнтами того жахливого місця. А в цей час Ірина сиділа за робочим столом у своєму кабінеті й ошелешено дивилася в монітор свого комп'ютера, не наважуючись натиснути на кнопку «Play». На флешці, яку дав Ігор, знаходилося декілька десятків відеозаписів з різними видами знущань та катувань над Уляною. Нарешті жінка осмілилася та ввімкнула одне з них. «Відпусти!» – відчайдушно кричала Уляна. «Боляче! Ай! Нога! Нога!» Ірина почула лише грубий сміх санітара, який в цей момент стояв над дівчиною і з усього розмаху колов голкою ту в стопу.
Очі жінки розширилися, а після переглядання ще декількох таких відео налилися сльозами. Після Уляниних криків, викликаних болем від струму, терпець власниці радіостанції увірвався. Більше вона не могла цього ні слухати, ні бачити. Вона вскочила з-за столу, схопила флешку і чим швидше побігла в кабінет до своїх технарів. Так вона називала хлопців, які налагоджували апаратуру, супроводжували радіоефіри і взагалі були магами та чародіями в роботі з технікою. Вірвавшись до них в кімнату, вона кинула накопичувач на стіл зі словами: «Це має бути в ефірі, сьогодні ж, в найпопулярніший для нас час».